Мова йде в першу чергу про можливість встановлення обмежень щодо виїзду і в'їзду відповідних фізичних осіб на територію України. Другий блок питань – це питання щодо обмеження використання державних фінансів на закупівлю відповідних товарів і продукції з території Російської Федерації державними компаніями, державними установами і органами місцевого самоврядування. І третій блок питань, який буде стосуватися саме щодо посилення контролю за діяльністю відповідних суб'єктів, які мають в своєму капіталі російську присутність. Мова йде про контроль як з боку фіскальних органів, так і з боку Національного банку. Ці заходи ми можемо вживати в межах чинного законодавства. І ці заходи спрямовані в першу чергу для того, щоб не допустити незаконне фінансування і матеріально-технічну підтримку терористів, які діють на сході країни.